26 січня, 702-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю усіх глядачів в ефірі «Наш час». Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 19 авіаційних ударів, здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних мешканцях. Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В ніч проти 26 січня окупанти завдали ракетного удару по місту Мирноград Покровського району, що на Донеччині. Внаслідок обстрілу 6 людей дістали поранень, серед них двоє дітей. Про це повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, всім пораненим надано необхідну медичну допомогу. Ракетою зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено 7 п'ятиповерхівок, крамниця, підприємство, школа і 29 автомобілів. Також пошкоджено численні приватні будинки. Вночі ворог обстріляв Херсон із ЗРК С-300, є руйнування та поранена. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, оприлюднивши відповідні фото. По місту прийшлися два ракетних удари. Вночі росіяни здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 16 вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджено багатоквартирний та приватний житлові будинки, автомобілі, газопровід низького тиску та лінії електропередач. Зросла кількість загиблих від удару по Харкову 23 січня. У лікарні померла жінка, поранена під час ракетної атаки на місто. Кількість загиблих від того удару по Харкову зросла до 11 осіб. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Нагадаємо, 23 січня о 4-й російська армія завдала ракетного удару по Київському району Харкова, а о 7 ранку повторно атакувала Київський та Салтівський райони міста. Загалом того дня росіяни тричі били по Харкову. Внаслідок нічної атаки РФ 24 січня в Одесі у двох районах міста пошкоджено 237 вікон у 16 будинках. Про це повідомили в Одеській міській раді. Комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки на місто. Основне завдання – у найкоротші терміни закрити віконні отвори у пошкоджених квартирах. Районні адміністрації продовжують прийом заяв на отримання постраждалими компенсації з міського бюджету, йдеться у повідомленні. Українські війська трохи просунулися вперед на сході Запорізької області. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Українські війська просунулися на глибину до 1 кілометра на північний захід від Мирного.
Водночас бої на Донецькому та Куп'янському напрямках не припиняються. Генштаб оновив статистику втрат росіян. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила близько 380 тисяч 600 своїх військових. За минулу добу 990. Також ЗСУ мінусували понад 50 тисяч одиниць ворожої техніки. Віримо у Збройні сили і тримаємо руку на пульсі подій життя Кременчуцької громади. Дивіться наші новинні сюжети з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Не забуваємо про наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі, а також в Інстаграмі і у Телеграмі. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Молодший сержант Єфремов Олександр Васильович народився 21 лютого 1972 року, призваний на військову службу 21 квітня 2022 року. 27 вересня 2022 року загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Брусівка Донецької області. Нагороджений відзнакою за стійкість в бою з російськими загарбниками при захисті батьківщини. Такуєв Олег Володимирович народився 27 жовтня 1990 року, призваний на військову службу 21 квітня 2022 року. Іменем президента України за мужність, проявлену в бою з російськими окупантами, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ковальчук Дмитро Петрович народився 29 жовтня 1985 року. За відданість присязі та вірність українському народу, мужність та сміливість нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Був сам відданим чоловіком для своєї дружини, для сина. Він зробив все можливе, щоб захистити род і її також. Вічна пам'ять тобі, Дім.
Племенник мій Ковальчук Діма пішов добровольно, був добрий, отзывчивый, хороший сім'янин. Вічна йому пам'ять.
Когда он пошел на войну, он сказал: «Мама, надо идти защищать Родину, потому что другим нема кому». И он ушел. Связи с ним не было 2 недели. На третью неделю мы пошли в военкомат, и нам вручили, что он без вести пропавший. Потом через неделю сообщили, что он в Днепре. И мы поехали в Днепр на опознание. Он у нас был добрым, хорошим, веселым.
В школе его очень хорошо уважали, любили тоже дети, все. Когда это узнали, все пришли его проводить в последний путь.
Звертаємось до рідних і близьких від імені районної військової адміністрації. Всі проблемні питання, які у вас будуть, можливо, за оформленням документів, можливо, ще якісь, будь ласка, звертайтеся до військової адміністрації. У нас в управлінні соціального захисту створений відділ по роботі з ветеранами. Будь-які питання, звертайтеся, все вирішимо. Дякую.
Дякую вам.
За інформацією Департаменту охорони здоров'я, з 18 по 24 січня у Кременчуці зареєстровано 1114 випадків захворювання на ГРВІ, 10 випадків COVID-19 та 20 випадків грипу типу А. На грип захворіли 19 дітей, 18 з них були госпіталізовані до інфекційних відділень. Госпіталізували і одного дорослого, що захворів на грип. Незважаючи на те, що рівень захворюваності зростає, поки що він не перевищує епідемічного порога, розрахованого для України, йдеться у повідомленні. Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж, медичне обладнання та інструменти, санітарно-гігієнічні засоби, медичний одяг, респіратори, лікарські засоби, які дуже потрібні нашим лікарням, а також ліжка, постільну білизну, підгузки та засоби гігієни для Кременчуцького будинку дитини. Як повідомляють на сайті мерії, відповідну допомогу нашому місту надала влада литовського міста побратима Алітус, а також громада польського міста побратима Бидгощ та польський благодійний фонд. У Кременчуці обласні правоохоронці проводять обшуки, про таке повідомляють наші колеги з Кременчуцької газети. Як йдеться у повідомленні, цитуємо, обласні правоохоронці, не ті, що у підпорядкуванні керманича поліції Кременчука Холондовича, якому міська влада виділила квартиру, відвідали не лише офіс, а й будинок, де мешкають рідні депутата міськради Дениса Терещенка, який називає себе барином народу. Шукали документи. Всі заходи відбувалися під наглядом військової прокуратури. Можливо, справа пов'язана із фінансуванням ГО «Соколи Полтавщини», яке очолює депутат Терещенко і ДФТГ міста. Йдеться у повідомленні. Тож чекаємо на офіційне роз'яснення правоохоронців з Полтави стосовно обшуків та деталей справи. Обов'язково будемо слідкувати за перебігом подій. У Полтавській області хочуть реалізувати спільний проект з Інститутом розвитку міста Львова та Польщею, за результатами якого у школах Полтавщини діти зможуть вивчати польську мову. Як повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, нині відбирають 10 найкращих вчителів, які поїдуть до наукового кемпу у Польщі. Впровадження вивчення польської у школах Полтавщини триватиме у три етапи. Це 10-денна поїздка у Польщу для викладачів, семінари у школах Полтавської області, де спікерами будуть польські та англомовні волонтери, а також конкурси та олімпіади для учнів.
Упродовж 2023 року платники податків на Полтавщині сплатили 1 мільярд 137,7 мільйонів гривень військового збору. Про це інформує прес-служба Головного управління Державної податкової служби України у Полтавській області. За їхніми даними, ця сума у порівнянні з 2022 роком збільшилась на 209 мільйонів гривень або ж на 22,5%. Йдеться у повідомленні. І знову, на жаль, маємо трагічну звістку із фронту. 21 січня під час агресії російських військ в районі населеного пункту Сіверськ Донецької області героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Станіслав Шевченко. Кременчужанин проходив військову службу з 1 березня 2022 року і був старшим солдатом. У полеглого воїна лишилися батьки, донька та сестра. Попрощатися із нашим героєм можна буде вже у понеділок, 29 січня об 11:00 в стінах міського палацу культури. Вічна слава нашому герою!
Чим загрожує власникам незаконна прибудова по вулиці Шевченка, про яку говорили на засіданні виконкому Кременчуцької міськради? Та чи можна з цим щось вдіяти? Про це докладніше від заступника мера Дмитра Кравченка.
Щоб було зрозуміло, у нас під час військового стану взагалі заборона на будь-які перевірки Державної архітектурно-будівельної інспекції триває. Ми навіть там не маємо права. Виключно по зверненню громадян, які там страждають від того, там, що сусіди захопили землю або там ще щось, загрози чомусь. Тому це питання в юридичній площині зараз розглядається. Я не можу сказати, чим закінчиться ця історія. Взагалі, якби це було у Львові, да, там, де садовий підігнав екскаватор, зруйнував, ну це начебто не по-європейськи, не цивілізовано. Але ми до тієї практики, мабуть, прийдемо. Тому що з'являється по сьогоднішній день, так, причому зухвало з'являються незаконні прибудови, незаконні гаражі, тобто люди не зупинилися. Вони знають, що перевірки заборонені, користуються цим, витворяють, що хочуть.
Пан Кравченко наголошує, люди зловживають тими важелями, які зараз у період воєнного стану надає держава. Саме тому в місті значно побільшало незаконних прибудов.
Дуже була цікава історія, здається, це по-європейськи, да, де з бутого каменю була прибудова балкону, довго судилися, є рішення суду на знос. Ну, цих незаконних прибудов дуже багато. Самочинне будівництво до 300 квадратних метрів, якщо приватна це забудова і земля відповідає, прийди, здавайся і безкоштовно реєструй і властвуй. Ну, а там, де, вибачте, так от зухвало і внаглу хтось щось намагається збудувати, ну, тобто люди деякі розуміють, що я зараз будую, а ви потім зі мною судіться, щоб я це зніс. Ну, збудувати це там, тиждень, судитись потім рік, два, три.
На жаль, не всі свідомі і не всі хочуть дотримуватися вимог чинного законодавства.
На колишній гуртожиток за адресою вулиця Троїцька, 71/73 було виділено близько 40 мільйонів від міжнародної фінансової організації. Проте місто оголосило тендер лише на 31 мільйон. Чому так, розповів Дмитро Кравченко.
Є проєктна документація, да? Тобто люди кажуть, я хочу вам допомогти. Добре, на що ви розраховуєте? Я розраховую на 40 мільйонів. Зробили там проєктну документацію ПКД, да? Вона 31, 31. Ну супер, зекономили. Зараз от ми перераховуємо, у нас є великий проєкт по Манагарова 20, по дитячий садочок 45 і по Манагарова 5. От зараз ми перерахували, так само кошти ми оголосили в Мінрегіон одні, а зараз перерахували, що в нас там економія, ну, на 14 мільйонів менше. Це, ну, це суттєва економія, це не значить, що у нас ці кошти залишаться. Просто ми в них менше попросимо. Знаєте, як завжди виникнуть якісь роботи, от, тобто завдяки співпраці нас з фондом «Джем», про який ви вже знаєте, які нам допомогли відновити вікна після останнього прильоту. Вони так само ще взялись за ряд соціальних об'єктів, які, ну, там домовленість мера і, скажімо так, очільника цього фонду є така, да? Тобто ми зараз 30-ту школу, ми зараз по Покровській 24, у нас там в черзі стоїть заміна. Так само там я був ініціатором, і ми завдяки цьому фонду поміняємо, здається, 64 вікна в шпиталі в нашому по Сердюка.
Попри відсутність необхідного кворуму, у стінах Кременчуцької міської ради відзасідала постійна депутатська комісія із питань земельних, присутні члени якої розглянули ряд запитань, зокрема щодо двоповерхових будинків по вулиці 29 вересня. Усі зручності у будинках на вулиці. До того ж, на початку листопада минулого року один з цих будинків ледь не знищив вогонь.
Як вияснив пожежний інспектор, там сталося коротке замикання. Вот. І поки воно набирало силу, це пройшло максимум 15 хвилин. Якби ще 15 хвилин, тут би рятувати не було кого. Ми ходили на прийом до віцемера, до Пилипенка, пояснили ситуацію. Нам сказано так: составляйте смету, і, ну, місто вам допоможе. Там, ну, наприклад, з електроенергією, тобто з проводкою, поміняти всю проводку.
Наразі поки ми не знаємо, що нам робити, до кого нам ще звертатися. Тобто це, розумієте, це справа не одного дня, навіть не одного року. Ми завжди ходили по якихось прийомах, по якихось... Всі мери, хто був мерами міста, ми до всіх зверталися. Допоможіть нам, допоможіть будинки дійсно, ну, то, що вони ветхими признані в 93-му году, вот, але вони дійсно несуть небезпеку людям.
І, власне, попри роки поневірянь, місцеві люди врешті знайшли компанію, яка готова взятись за знесення цих будинків задля побудови нових, сучасних. Відтак із цим проханням надати відповідний на те дозвіл люди і звернулись до мерії.
Біля Свято-Миколаївського собору є дві будівлі у нас, які не мають ні газопостачання, ні, мабуть, тільки електрика там є.
Угу.
Не мають опалення, не мають води, не мають каналізації. Зараз вони, два будинки, там і купа господарчих будівель майже зруйнованих, вони формують собі землю для того, щоб знести всі ці будівлі і замість них реконструювати повністю житловий квартал і там, щоб з'явилося щось нове і сучасне.
Хто це хоче, Дмитрий Васильович? Мешканці?
Ну, як мешканці, то ОСББ.
ОСББ мешканці будуть збиратися гроші і будувати?
Да. Да, є, да, в них є, так розумію, що в них є домовленість вже з будівельником, той, хто возьметься всіх забезпечити житлом. А житлом там, здається, загальна кількість близько 42 квартир, можу помилятися. Наміри в них такі є, і ми вітаємо їх цими намірами, що знайдеться інвестор, який замість старого побудує людям нормальні нові умови, з урахуванням всіх містобудівних там вимог, це там і майданчики, і парковки, і сміттєві там майданчики, і таке інше.
Ну, с архива заверить, с архива заверить. С архива заверить. Адресу сейчас покажу.
Якщо знайдеться, возьметься ця людина будувати, ну, це просто супер. Більш того, є у нас закон України про реконструкцію застарілого житла, воно саме підпадає під це. Ну, тобто зараз формуються дві земельні ділянки для ОСББ, вони мають на це право, з цим і звертаються до нас.
У свою чергу окремі присутні депутати виявили бажання особисто оглянути ці будинки та поспілкуватись із їх мешканцями.
Давайте виїдемо, глянемо, а потім повернемося до цього питання. Я думаю, що це питання не таке, щоб його зараз брати, виносити на сесію, голосувати і так далі. Там паче.
Це перше дозвільне питання взагалі, там ми ще не затвердили.
Так нічого, ну, Дмитро, ми відпрацюємо його і глянемо. Потім і повернемося до нього.
І хто це інвестор, я думаю, вже теж треба ставити питання.
Ну, безумовно, це питання, а то, знаєте, потім виходить, що хтось десь і так далі. Можливо, ми поспілкуємося із мешканцями, із власниками квартир, нежилих приміщень і так далі.
Тому що, щоб не було так, що хтось хоче на когось там тиснути якимсь то чином.
Я підтримую. Тут, скажімо так, зацікавленою стороною є мешканці, і знаєте, у нас є дуже багато питань, власники квартир.
Власники і приміщень.
У нас вже було таких багато питань з бородою, потім що так, хто когось там обмежили в якихось там їх правах і тому подібне. Я думаю, що якщо ми довивчимо це питання, дійсно, я б особисто хотів би зустрітися з забудовником.
Ну, із забудовником, дійсно, з мешканцем.
У підсумку депутати вирішили провести вже у понеділок, 29 січня, виїзне засідання, під час якого оглянути ті будинки, аби вже у четвер, під час наступного засідання комісії, вирішити, чи виносити відповідне питання на розгляд депутатів вже під час найближчої сесії. Серед іншого, під час розгляду одного із питань стосовно надання одному із закладів харчування дозволу на встановлення пандусу, голова земельної комісії запропонував чиновникам і взагалі зробити аналітику щодо наявності пандусів у закладах міста і винести її на розгляд депутатів. А поки земельні питання щодо об'єктів, де немає пандусів, навіть не розглядати.
Щоб було ще зрозуміло, є, на жаль, сьогодні такі об'єкти, де неможливо взагалі ніякого пандусу встановити.
Так воно ж ніде неможливо.
Тобто не дозволяє розміщення об'єкту, не можна ліфт поставити, не можна зробити ухил, який повинен бути 7 градусів.
Мариш, я думаю, що
Але є навіть для цього, і у нас вже ми застосували декілька магазинів по місту, є кнопка виклику, є чемоданчик, який розкладається пандус алюмінієвий, виноситься, людині допомагають потрапити до приміщення.
я повністю з вами згоден. У нас
Тобто так, що ну, будь-яке технічне рішення там ми їм підкажемо.
ми механізм, да, обговорили, у нас є відповідні служби, відділи, які це контролюють.
Ну це вже пандус.
Значить, будь ласка, з завтрашнього дня починайте працювати. Ходіть по місту кожного дня, листи попередження і працюйте. А не отак, що йде питання на комісію, потім, якщо не працювати з підприємцями, то вони нічого робити не будуть.